Привіт, з вами Max Games, і сьогодні буде Попі Playtime Chapter 3. Весь домі знаходиться. Заходимо. Попі Playtime Chapter 3. Так. Нова ігра. Це пропустимо. Так. Граємо. Давай грузи. Нас несе котяра Кетнеп. Ну ви вже знаєте. Ну ви вже знаєте, що це. Вибачте за те, що я з маркою я просто трохи хворий. Це то нас несе кіт. Ми вже про це балакали, про те, що нас кіт несе в першій частині, там, де в мене був планшет, ще я знімав на планшет под, типа гри, та і коли ще не вийшов навіть на телефонний планшет оригінальний Poppy Playtime Chapter 3. О. Так. Ай. Паркур. Що заставляють мене робити той паркур? О. Я завжди отак роблю на третій, бо. О! Хвіст кота нашого любимого ще не був.
У мене було два фанатських порта. Тоді від Unreal Engine якийсь порт спочатку, тоді був ще від когось я знімав, що я ще трейлер робив колись відео про трейлер. Типа, певно, що забув. То цей в мене десь має бути, певно, на каналі. То і тоді я знімав на планшеті про оригінальний Poppy Playtime Chapter 3 на планшет. І зараз я знімаю Poppy Playtime 3 оригінальний тільки на PlayStation. Привіт, я Буба Бобафент, я тебе помню. Слони все помнять. Нажми на кнопку, щоб знати, що я про тебе помню. І сміється тоді. Той слон. З ума зійшов чи що? Олі дзвонить.
Hey, can you hear me? You look kind of lost. I don't want you to die, so
Тут три знака вопросу, бо ми ще не знаємо, як називається той персонаж, по ідеї. Ну він Олі називається.
open the door.
Четверта частина Poppy Playtime щось не виходить на PlayStation.
Guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you. We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people.
Ну, я це знімав на планшеті. Ні, я на планшеті до ще якогось там моменту знімав. А зараз буду багато знімати. Дуже багато. До фіолетової руки, певно, десь.
Playground. Whatever he wants it to be. You better get
А фіолетова рука зараз приют будуть. Тоді всіх цих персонажів розкажу, тоді будемо до фіолетової руки темні кнопки. А, чекай, там ж цей. Напишіть, там тільки пишуть, наприклад, "Привіт, я Хопі Хопско", чи все. А треба вже візуальні картонки шукати, щоб їх всіх розказати. А це займе повне проходження.
Hello. My name Is Elliot Ludwig.
Зараз я на паузу поставлю.
When you look around at the world today, what one where they are protected?
Все, воно вже десь доходить до Плейкера.
After all, this company and its toys are nothing without them.
Ми вже туди заїжджаємо. Всередину цього купола величезного.
These children deserve to smile. They deserve to love.
Мені кажеться, гра більше лагає, коли я в цьому шарфі.
And they deserve a safe home.
О, бо якщо нас трошки залагало якби.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage.
Ось до.
But it's not only that.
Ну, мені на клавішу R2 це права рука, а на клавішу L2 це ліва рука.
It's a school, a playhouse, a place to belong. Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
Якщо що. То якщо у вас є PlayStation 5 або PlayStation 4, можете скачати.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
Якщо ви, звісно, фанат цієї гри.
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Або хоча б розбираєтеся в таких іграх. Poppy Playtime, Garten of Banban.
For what gives life its meaning if not a smile?
Десь на днях я ще Чучу Чарлі забула зняти. Оля, що ти хочеш?
It's me again, Ollie. Cool place, right? The kids used to live here.
Оце мопс. Хоча я і не знімав другу частину, але ці три картонки з другої частини.
Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it.
Вони іменно в тій частині появились.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I could give you a key down there.
Це від весь Playcare. Привіт, я Догдей. Привіт, я Хопіко. Бобі. Привіт, я Кікін Чікен. Привіт, я Боба Бобофент. Привіт, я Крафті Корн. Привіт, я Копі Хопскоч. Привіт, я Свинка якась там. Все, всіх цих тепер відкриваємо. А, чекай, не в ту сторону треба йти, в другу. Сюди. Да, сюди. І зараз підемо до фіолетової руки нашої любимої.
So,
Обіз до мене ключ.
you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car that goes down here.
Може, ще другу частину. Хіба зроблю як Security Breach, бо я обіцяв другу частину, то її вже не зроблю. Так. Йдемо сюди. А зараз буде загрузка.
Ну, навіть так і на планшетах, і на цих, і на. Ну, на планшетах якихось там версій першої частини.
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system.
Гра сохраняється.
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Так. Нет питання. Візьдо треба цю штуку засунути. І ми типа вже те завдання, що пройдемо з фіолетовою рукою.
Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go away instead.
І тоді вже будемо кінчати.
That's how we can get to him. The machines probably have a few dumb safeguards you can work around, but I think you can do it.
Куди нам? Сюди.
I'll call you once it's done.
Куди я зеленою рукою махаю, в ту сторону нам. Тут ще ми в кінці гри піднімаємо, виїжджаємо в ліфт. В кого є на комп'ютері четверта частина гри, той знає, і третя. Бо я граю не з комп'ютера, а з PlayStation. То тут ще четвертої нема. А я обзор дивився. Четвертої. Так, фіолетова рука у нас ось до. На трикутник. Вау! Крута рука. От зараз ще трохи пограю. Ну ще до лівого дома дому. Десь так пройду до кісі місії в лівому домові. А ні, до коридорів. Там будуть дуже багато в коридорах. Пройдити, то тоді до коридорів пройду. Так. Їду. Пуск. Це баг, я їду на одному місці в грі. Ай, а це вже точно баг. А, чекай. Оця штука. Я аж задихався. Я аж задихався.
По ідеї має бути все правильно. О. Так. Світ у нас виробили зараз.
The power.
Так, Оля дзвонить.
I sent you another key. It's under the statue.
Йдемо.
Use it to get into Home Sweet Home.
Це набагато часу займе.
Then once you're inside, find the building's backup generator. Good luck.
Може, ще другу частину десь буду на нині. Може, другу частину. Це буде ще менше вас, чим за хвилину. Так собі. Я спідранер, я тепер дуже бігом граю. Давай беремо ключик. Де та хата? Гарна хата. Чи як то вандо? Зараз зайдемо в ню, зайдемо туди і все. На тому буде в нас кінець. Вибачте ще раз за те, що я спаркую. Так. Зараз на паузу поставлю. Все, у нас загрузилося це діло. Зараз вийду сюди на коридор, щоб було трохи цей. І попрощаюся тоді з мамою вже. Ні, піду, щоб було комфортніше прощатись. Все, з вами був Max Games і всім пока.